Ну, що сказати, я не була не готова. Та йоп! Просто скажу, що я тут делаю. Можна не ходити, пожалуйста? Мене тримають силою тут. <laughs> Треш. Всім привіт! Мене звати Юля, мені 18 років, я з міста Олександрії. Навчаюсь в Олександрійському фаховому коледжі культури і мистецтв на другому курсі на режисера. Я танцюю, люблю готувати. Про цей проєкт я дізналася в інстаграмі, і я дуже рада, що я тоді не перелиснула цю сторіс. Хочу дуже подякувати всім нашим спонсорам.
I love you.
Вони дуже круті, вони погодилися нам безкоштовно надати техніку, дуже рекламу, OnTaxi, вообще відвезли нас в Морозовський кар'єр. Я все літо хотіла там побувати. На проєкті я працюю звукооператором, але я можу і допомагати і режисеру, і працюю іноді контент-мейкером, тому і я можу виконувати любу роботу. Але я записую звук з таким штативом, отак, всі мої фото з зйомок – це фото я і штатив. Блін. Ну, ми дуже старались над цим фільмом, і якщо вам не сподобається, то у вас немає смаку. Ну і користуючись нагодою, хочу передати привіт своїм батькам і друзям. Я вас дуже всіх люблю. Па-па!